Сьогодні, дванадцяте серпня, останній день дії енергій воріт Лева. Земля, Сіріус та Оріон вирівнюються в знаку Лева, створюючи потужний потік енергії. Сьогодні останній день дії енергій порталу, коли можна скористатися його можливостями і прописати, зафіксувати свої бажання на папері. І, звичайно, очиститись від того, що ще спливає як блок, як емоція, яку хочеться відпустити. Сьогодні ви можете отримати імпульси для зсуву реальності. Закриття порталу дає можливість прояву несподіваних поворотів, які досить швидко проведуть до змін. Сьогодні в просторі розкриваються нові перспективи, які ще вчора могли здаватися неможливими. Обнуляються старі контракти е- зв'язків. Будь-яка дія із серця здатна сьогодні запустити довготривалі позитивні зміни. Сьогодні просто особливо м- чутливий простір до внутрішнього вибору, вибору, який саме йде із серця, який йде із душі. Обирати із серця – це робити чистий вибір із стану чистої свідомості, не із стану страху та інших блоків, а із стану внутрішнього горіння, із стану безумовної любові. Життя відбувається попри ігри розуму, і коли ми втягуємося саме в розумові оці конструкції, ми не слідуємо за імпульсом, а ми витрачаємо енергію на ем, ту, яку, в яку нас затягує розум в цей думальний процес, в цей аналіз, в супротив внутрішні вагання, це все йде від розуму. Але коли ми йдемо на довірі, коли ми е, довіряємо процесу, і, звичайно, це процес, шлях, який веде в невідоме, тому що імпульси – це завжди шлях невідомий, і ти можеш не знати, що чекає тебе за слідуючим поворотом, але це завжди цікавий і такий, ну, скажімо, Особливий шлях душі саме, який будується на довірі, і сила духу, сила волі саме і проявлена в тому, щоб довіритися. Скажімо, довіритися Богу, довіритися собі, довіритися оцим внутрішнім імпульсам і слідувати за ними, не включаючи аналіз. Енергії воріт Лева сприяють ем, саме реалізації наших намірів. Але наміри можуть залишитися намірами, якщо ми не йдемо в свої страхи, якщо ми не проявляємо волю, коли ми не починаємо робити кроки. Так, нас, звичайно, ведуть, але кроки ми робимо власними ногами. Ми йдемо, робимо власні кроки. І якщо ми отримали імпульс, це значить про те, що наші вищі аспекти нам подають знак, що ми можемо туди йти, шлях розкрито, шлях готовий, він розчищений, але відповідно, якщо ми не робимо крок, а включаємо кроки, а включаємо аналізи, відповідно, туди зливається енергія і фактично ми залишаємося в іграх розуму. Ем... Ну і, звичайно, що це є шлях, саме шлях слідування за імпульсами, це є шлях е, слідуванням за е, душею, за оцими внутрішнім, уже визначеним внутрішнім орієнтиром, який є прописаний за цією, скажімо, найкращою е, нашою гілкою реальності, яку ми можемо проявити в матерії, якщо ми туди підемо. Звичайно, якщо ми лишаємося в оцих розумових конструкціях, ваганнях, сумнівах, страхах за гроші, за можливості, за та інші, та інші страхи і інші блоки, відповідно, нічого не відбувається, і ми лишаємося на тому самому місці, де і були. Тому важлива е, така сила, е, це, яка проявляється на цьому шляху, яку ми маємо проявити, це сила нашого духу, яка розкривається. Е, це, це про довіру, це про здатність іти в свої страхи, іти в свої вагання і, можливо, йти в свою недовіру, яка спливає. І саме сьогодні ці е, патерни, блоки, вони можуть теж спливати, е, і енергії саме воріт Лева сприяють вич-, їх вичищенню, тобто для того, щоб ми могли їх побачити, усвідомити, ага, я ось тут ще вагаюся, я тут ще боюся, і відповідно ступити туди. Тому що, ну, в принципі, шлях із душі, можна сказати, це якби, ну, дехто вважає, що це шлях бездіяльності, якби ти нічого не робиш. Але насправді ілюзію дій створює розум. Він створює ілюзію такого суматохи, суєти. Він створює ілюзію дій, тому що йому потрібна важливість, йому потрібно усвідомлювати свою важливість. Але, відповідно, коли ми відпускаємо розум і говоримо «іди ти на», а йдемо за імпульсами, відповідно, ми затихаємо, ми слухаємо лише те, що відбувається всередині. Ми не орієнтуємося на зовнішній простір, а ми орієнтуємося лише на внутрішні відчуття, на внутрішні імпульси. І важливо саме ось ці коди, які зараз загружалися в період воріт Лева, вони будуть в нас розпаковуватися саме ще протягом до кінця серпня. Тому важливо бути в собі, бути в присутності і спостерігати за тим, що приходить із середини, і слідувати за тим, за цими внутрішніми імпульсами. Нас ведуть завжди, ведуть наші вищі аспекти, тобто це і є ми, тільки в іншій мірності. Наше вище я знаходиться в восьмій мірності. Відповідно, вони нас ведуть і подають нам ось ці імпульси, наші частинки нас. Але питання, чи ми йдемо туди і довіряємо, чи ми все-таки лишаємося в тих розумових конструкціях і продовжуємо зависати в, ну, зависати в цій грі і йдемо знову на новий виток, на новий рік, саме до слідуючих воріт Лева, тому що саме ось це серпень, це є портал в новий, в новий рік, скажімо, в новий космічний рік. І, відповідно, лише те, чи ми зробимо певні дії, чи ми зробимо певні кроки, чи ми підемо в свої страхи, чи ми м- будемо слідувати за своїми імпульсами, відповідно, буде розгортатися так наш цілий рік.